Мої вітання всім, хто дивиться «Акценти». У Запоріжжі відкрився центр рекрутингу української армії. Такий вже працює у Львові. Мета впровадження інновації – це залучення вмотивованих людей до лав захисників. Причому рекрутинговий центр працює окремо від територіальних центрів комплектування. В чому його особливість, які задачі і як це має допомогти українській армії, говоримо в студії. На зв'язку з скайпом Олексій Бежевець, уповноважений Міністерства оборони з питань рекрутингу. Вітаю вас, пане Олексію.
Доброго дня.
Отже, у Запоріжжі відкрився рекрутинговий центр. От що це таке, розкажіть нам.
Це цивільне середовище, тобто це ЦНАП, в якому спеціально виділено певне приміщення, де сидять рекрутери. Це цивільні люди, жіночки, які проходять тренінги, які володіють необхідною інформацією, які мають доступ до бази даних. І вони, власне, там знаходяться для того, щоб давати відповіді на питання, які у людей виникають, <clears throat> які є вакансії, як себе можна знайти в армії. І далі супроводжувати. Тобто кандидат, який звертається, може дізнатися, які є зараз вакансії, у якого підрозділу, в чому суть, власне, цієї позиції, цієї служби. І далі, якщо це цікаво, далі рухатись для того, щоб, власне, зайти на цю позицію.
А чим рекрутингові центри від Т Ц К відрізняються?
Перш за все, ми говоримо саме про цивільне середовище, цивільну установу, цивільних людей. Тобто в рекрутинговому центрі немає військових, які б, тим більше немає представників Т Ц К та С П, які б роздавали повістки і займалися мобілізацією. Мобілізація – це окреме питання, яким займаються відповідно уповноважені Т Ц К та С П. В рекрутингових центрах ми займаємося рекрутингом. А рекрутинг – це про добровільність, це про свідомий вибір, де я буду служити, як я буду служити, як буде враховано мій досвід, мій фах, мій вік, моє бачення, мою, моя от мотивація, тобто де я себе можу знайти в армії. От в цьому основна різниця. І далі по погодженому алгоритму рекрутер супроводжує кандидата для того, щоб він максимально ефективно і злагоджено дійшов до позиції, зайняв ту позицію, яку він обрав.
Тобто людина приходить на добровільних засадах, дізнається, її там консультують щодо того, де вона може як проходити службу, де служити, так, наскільки я зрозуміла.
Абсолютно вірно.
Угу. Повістку вона там не може отримати, наскільки я розумію.
Не може отримати в принципі, тому що там повісток не роздають.
Не може. Угу.
Та? У нас була узгоджена нарада з усіма е, силовиками, та з Т Ц К, з місцевою владою, Всі чудово один одного зрозуміли. Тобто в рекрутингових центрах відбувається рекрутинг. Тобто людям саме пропонуються певні посади в певних військових частинах і надаються консультації і пояснення, як туди потрапити. Далі відбувається контакт з відповідними військовими частинами по телефону, для того, щоб відповідний уповноважений військової частини теж зрозумів, чи підходить йому цей кандидат, задав усі необхідні питання, ось, можливо, домовився про якісь тестування в подальшому. Тобто мова йде про те, що тут людина знаходить собі частину, а частина знаходить собі людину. Причому людина може прийти два рази, три рази, заходити раз в тиждень, залишити свої дані для подальших контактів, не залишати таких даних. Якщо немає зараз вакансій, яка людину цікавить, залишаються дані людини, телефон, і далі рекрутер зобов'язаний підбирати вакансію, шукати її, тобто береться певний тайм-аут. І далі дзвонити і казати, ось з'явилися такі-то вакансії, або я вам знайшла такі-то вакансії, будь ласка, приходьте, далі будемо спілкуватися, чи це вам цікаво.
То людина прийшла, проконсультувалася, нічого, наприклад, для себе не знайшла, чи може передаватися інформація про цю людину, наприклад, до Т Ц К чи відповідних частин? Ну, от людина вам підходить, але вона поки що не готова. Тримайте, можливо, мобілізуєте.
Ні, це так не працює.
Угу.
Довір, довіра стоїть в центрі усієї цієї активності. Нема довіри, нема роботи. Тут довіра повинна бути, і ми максимально все робимо для того, щоб її завоювати. Наші рекрутери нікому цю інформацію не передають. Ця інформація знаходиться в окремій базі даних. Знову ж таки, наголошую, людина не хоче залишати своїх даних, вона може цього не робити. Але тим не менше отримати інформацію, які є вакансії. Може безпосередньо далі отримати контактний телефон і телефонувати, ну, через рекрутера або безпосередньо отримавши цей телефон відповідальному офіцеру у військовій частині, яка для себе підшуковує якраз персонал на ту чи іншу позицію. Тобто ми підходимо максимально гнучко, не для того, щоб в жодному разі когось якимось чином ввести в оману. Жодні дані на сторону не передаються.
Ну, дивіться, є у нас мобілізація, а рекрутинговий центр – це навіщо? Ну, тобто можна ж людей мобілізувати, наприклад, ті, хто хотів піти добровільно, можуть прийти і піти. Тут різниця тільки в тому, що вони можуть обирати. Чи як?
Так, мобілізація нікуди не дівається. Мобілізаційний процес, як він тривав, так і він буде тривати, скільки у нас іде війна.
Угу.
Та? Тобто мобілізація – це мобілізація. Рекрутинг – це про добровільне залучення. Тобто, коли ми говоримо про рекрутинг, ми говоримо про добровольців. Тобто я отримав певну інформацію, я себе шукаю, я проактивно підходжу до свого майбутнього. Та? Я хочу зрозуміти, де я буду служити, як я буду служити, щоб було максимально враховано мій фах. Тобто про добровольців, про свідомий вибір. Це якраз про рекрутинг. І далі мова йде про конкретну військову частину, про конкретного командира, Людина ж може далі поцікавитися, а в цій частині, а хто там зараз командир, а в цьому підрозділі, та, а хто там ще служить зі знайомих, навести довідки усі необхідні для цього. Тобто з'ясувати для себе максимально, куди варто зараз людині з огляду на її бачення і мотивацію заходити в армію служити.
Мгм.
От це про рекрутинг.
Як себе взагалі показав рекрутинговий центр? От я знаю, у Львові є, ще десь є. Відкрили. В Дніпрі планується чи вже?
Та-та-та. Якраз у Львові ми відкрилися всередині е, лютого, тобто вже трошки більше місяця.
Угу.
Е, буквально минулого тижня після Запоріжжя е, був Дніпро, перший центр. Незабаром, до речі, буде там відкриватися на іншому березі Дніпра другий центр в самому Дніпрі.
Угу.
Ось. І так само минулого тижня ми відкрили ще й в Полтаві рекрутинговий центр, буквально ось <clears throat> в п'ятницю.
Угу.
Тобто він працює фактично сьогодні перший день. Ми бачимо по нашому досвіду, по Дніпру, що люди пішли, люди звертаються, люди цікавляться. Якщо ми говоримо про Запоріжжя, буквально про кілька днів, та, то за ці кілька днів звернулися, в мене записано дані, тридцять дві особи. Та. Особисто в центр прийшло сімнадцять, засобами телефонного зв'язку п'ятнадцять. Тобто люди приходять і задають питання. Далі, отримуючи відповіді на свої питання, кожен себе обирає. Да, оце мені цікаво, давайте я тут поспілкуюся більш глибоко там, з відповідальним офіцером відповідної частини. Задам питання, послухаю, що мені скажуть, що мені відповідять. Тобто далі відбувається комунікація, це процес. І цей процес, власне, полягає в сервісі, і цей сервіс ми зараз налаштовуємо по всім регіонам, де ми вже є, і незабаром, я сподіваюся, ми будемо в багатьох інших регіонах.
Це люди, які просто консультувалися, чи, можливо, вже є рішення щодо того, що так, піду дійсно через рекрутинговий центр?
А, ну, от з, з цих людей, от я даю інформацію, та, якраз яку мені передали з Запоріжжя, шість кандидатів знаходяться на стадії сконтактовано з військовою частиною.
Стосовно Запоріжжя. Мгм.
Анкети кандидатів за попередні дні. Тобто це люди, які залишили анкети і далі вже сконтактовані з військовими частинами, далі у них відбувається вже безпосередня комунікація з їхніми майбутніми працедавцями, скажімо так. Та? Ось, це, це нормальний відсоток. За перші дні ми розуміємо, та, що це щось нове, люди ще не мають довіри, хтось е, має якісь застереження. Тому ми закликаємо, будь ласка, цікавтесь, телефонуйте, приходьте особисто.
Мгм. Ну, у Львові довше за всі інші рекрутингові центри працює. Яка там ситуація? Багато вдалося залучити через центр до лав захисників?
Справа в тому, що у Львові триста, більше трьохсот людей за цей час комунікувало.
Ось. Не буду казати, який відсоток з них в якій стадії зараз знаходиться, тому що ця ситуація щодня змінюється. Та? <clears throat> Де, дехто просто отримав інформацію, пішов думати далі. Дехто по два, по три рази вже звертався, приходив. Уже є люди, які служать, є люди, десятки, які зараз оформляються, тобто вже взяли відповідні рекомендаційні листи з військових частин, да, і, і зараз проходять процес оформлення. Ось. Є так само кілька людей, які ще перебувають в навчальних частинах, тому що повністю цивільна людина, яка зайшла, вона, звичайно, готується потім. Вона відразу не відправляється в військову частину, вона проходить базову загальну військову підготовку, це мінімум один місяць, а потім ще, можливо, і фахову. Тобто це процес розтягнутий насправді в часі, щоб з цивільної людини оформити, а потім підготувати, зробити військову. Але по тим показникам, про які я, власне, кажу, це абсолютно нормальна статистика. Після того, тим більше, як таких центрів по Україні будуть десятки, а ми вийдемо на цей показник незабаром. Ось, це фактично ми по всій країні даємо можливість людям себе знайти в армії, прийти і пошукати себе в цій великій системі, великому такому військовому організмі, який зараз налічує там більше мільйона різних позицій. Та? Відповідно, і палітра вакансій, де себе можна знайти, вона теж дуже широка. Звичайно, іноді, можливо, та вакансія, яка пропонується, вона не є ідентичною цивільній професії, але вона може бути дотичною. Тобто ті навики, які були в цивільній, в цивільному житті, можуть бути застосовані, використані, і людина себе може ще й реалізувати, не просто віддати борг батьківщині, ще й реалізувати себе на військовій службі.
От люди, які були мобілізовані, і ті, які прийшли через рекрутингові центри, от у подальшому вони мають однакові умови служби, там я маю на увазі зарплатню, там виплати, якесь соціальне забезпечення.
Важливо розуміти, насправді, коли ми говоримо про рекрутинг, зараз дуже є особлива ситуація, якої раніше не було, і ми на цьому наголошуємо. Буквально кілька тижнів назад та, Генеральний штаб затвердив новий порядок і алгоритм рекрутингу, який передбачає, що е, на сьогодні людина може укласти контракт, причому контракт у нас зараз є як строковий, так і до закінчення особливого періоду або до мобілізації, не обов'язково строковий, це пропонується відповідно укласти. Ось. <clears throat> І таким чином зайти в ту частину, яку людина обрала. Або якщо людина має якісь застереження, там, не готова укладати контракт, то в певній військовій частині така людина може зайти і через процес мобілізації. Раніше це було зовсім не врегульовано, відповідно, були різні випадки, і ми можемо бачити по соціальним мережам, люди про це писали. Йшов на одну посаду, в результаті опинився зовсім в іншій частині на іншій посаді. Зараз передбачено порядком, який доведений до всіх Т Ц К та С П, до всіх навчальних частин, до всіх військових частин, що Військові частини, які входять в певний перелік, це він називається перелік пріоритетного комплектування. Зараз там сімдесят шість частин, він там щомісяця переглядається Генеральним штабом. Всі частини, якщо людина звертається і части, частина ця людина підходить, вони віддають відповідний документ, який називається рекомендаційний лист. Цей рекомендаційний лист має обов'язковий характер для всієї військової вертикалі. І такий доброволець фактично, і який обрав собі частину, і частина його чекає, що підтвердила документом, він туди в обов'язковому порядку повинен потрапити. Ось. А по іншим військовим частинам, які не є пріоритетними, туди таким чином е, абсолютно узгоджено і гарантовано потрапити можна виключно через підписання контракту. От, власне, такі два треки, мобілізаційний і підписання контракту, зараз працюють.
А що таке підписання контракту? Як це працює? Які там умови?
Наші рекрутери консультують про це, надають перелік документів, та, з якими треба з'явитися для оформлення в Т Ц К та С П. Тобто контракт, насправді, коли людина вирішує укласти контракт, процес оформлення достатньо, скажімо так, врегульований і дуже чітко виписаний. Тобто там достатньо велика кількість документів, тому що людина вивчається відповідними офіцерами, дивиться, люди вивчають, це називається професійно-психологічний відбір, та, мотивацію людини, де вона навчалася, який вона мала фах, що вона думає, як вона себе бачить. Тобто людина всесторонньо вивчається. Дальше, далі, звісно, проходиться медичний огляд. Тобто процес оформлення на контракт, він складніший, ніж мобілізаційний процес. І, і документарно, бюрократично, і, і по часу це більше займає. Проте, зрештою, як і мобілізований, так і контрактник, та, заходячи на певну позицію військовий підрозділ, вони стають військовослужбовцями. Відповідно, вони мають грошове забезпечення, там, матеріальне забезпечення, харчове забезпечення, забезпечується відповідно житлом там, де вони перебувають. Тобто вони стають на всі види забезпечення, які передбачені в Збройних силах. При цьому ми наголошуємо на тому, що зараз укладення контракту має ряд переваг, та? Тобто соціальні пільги і гарантії для контрактника, їх просто більше передбачено законодавством. Та? Починаючи від там, додаткової виплати при укладенні першого контракту та закінчуючи додатковими пільгами, ну, наприклад, по компенсації вартості житла для офіцерів, які винаймають таке житло, якщо вони не забезпечуються іншим житлом, там, де вони несуть службу. Тобто є маса ще додаткових таких плюшок, як ми їх називаємо, для, для контрактника. І якщо порівняти, до речі, підстави, ну, кожен, кожен за себе, для себе оцінює, наскільки я е, під час війни, да, одягаючи цю форму, а які в мене будуть підстави, як і коли я зможу звільнитись. Так от, підстав для фактично розірвання контракту або демобілізації для мобілізованих, насправді для контракту, для контрактників на, аж на дві підстави їх менше. Тому, порівнюючи ці два фактори, ми закликаємо всіх вивчати і приймати зважене рішення. По контракту є більше чіткості, прогнозованості і соціальних гарантій насправді.
Ну, наскільки я зрозуміла, контракт він укладається або пев-, на певний строк, на пер-, на певний термін, або до оголошення демобілізації. Чи це, можливо, одне і те саме? Ні?
Ні, це не одне й те саме, тому що строковий контракт, він строковий контракт, там від одного до десяти років, в залежності від позиції, яку, на яку заходить людина, від звання, від військово-облікової спеціальності, різні, різні строки.
Угу. То на певний термін.
Так? Ось. По закінченню цього строку контракт припиняється, якщо людина його не, не укладає новий, то значить він припиняється. Звісно, що на час воєнного стану людина продовжує служити, дія контракту продовжується. Для демобі... для мобілізованого, відповідно, по настанню тих підстав, які е, передбачені законодавством для демобілізації, та, тобто це має бути указ президента по демобілізації конкретних людей. Саме тоді людина, власне, буде демобілізована.
А що значить, от ви сказали, контракт завершується, але в умовах воєнного стану людина продовжує слу-, служити, він подовжується. Тобто тоді це не на термін означає, на певний. Тобто мо-, може бути вкладений контракт, там, наприклад, на рік. Ну, я не знаю, які терміни є. Але воєнний стан триває, людина що, подовжується контракт? Це за його бажанням чи автоматично?
На рік зараз, на рік зараз, та, це, це за, та, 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 зараз на рік не укладаються контракти, тобто законом передбачено, але на час воєнного стану мінімальні строки три роки.
Ну, я не знаю, наскільки. Угу.
Та?
Три роки. Угу.
Ось, та. І для тих е, осіб, контрактників, наприклад, та, у яких строки закінчились там цього року, минулого року, та, вони ж автоматично не, не зняли форму, не пішли в цивільне життя. Так передбачено законодавством, що поки триває війна, ось, і в тебе строковий контракт закінчився, його дія автоматично продовжується до, як мінімум, до закінчення е, оцих особливих умов, в яких ми зараз живемо.
Угу. Тобто, в принципі, так само, як і з мобілізованими, людина продовжує служити, просто у них є ще якісь окремі виплати додаткові. Це так підсумувала.
У них є пільги, соціальні гарантії та для дітей, для членів сім'ї і так далі.
Угу.
Тобто пакет для контрактника при укладенні контрактів, а до речі, просто навіть прийшовши в наш рекрутинговий центр, ці всі питання можна з'ясувати. Ми розробили відповідні пам'ятки для рекрутерів, та, тобто можна зразу подивитися, порівняти, отримати відповіді на всі ці питання. І якщо щось не знає рекрутер, вона може зв'язатися зі своїми колегами, може зателефонувати нам, ми надаємо відразу всю вичерпну інформацію.
Ну, от давайте розглянемо ситуацію. От прийшла людина до рекрутингового центру, їй запропонували згідно її професії якісь посади, визначили з військовою частиною, з-, уз-, узгодили з ними також. От що відбувається далі, от теж навчання, ви казали, так? Все далі відбувається так, як з мобілізованим.
Ну, дивіться, насправді нема зараз іншої точки входу в армію.
Мгм.
Та? Це на перші місяці війни якийсь час деякі військові частини могли безпосередньо до себе а, людей оформляти відразу без Т Ц К та С П. Зараз такого немає. Тобто точкою входу оформлення для цивільної особи, оформлення документів все рівно є Т Ц К та С П. Тобто по нашому алгоритму, який вже працює, і є, як я вже кажу, люди, які по ньому зайшли в армію, пройшли навчання і вже служать. Людина отримує рекомендаційний лист від відповідної військової частини. Далі, якщо це людина обрала підписання контракту, то з цим рекомендаційним листом та пакетом документів, про які заздалегідь повідомляється, щоб дарма туди-сюди не ходити, людина з'являється в Т Ц К та С П. Знову ж таки, Т Ц К та С П знає, що така людина до них вже йде, тому що військова частина повідомляє по своїй вертикалі, що ось ми видали рекомендаційний лист такій-то особі. Вона, відповідно, до нас повинна потрапити. Якщо контракт, то контракт, якщо мобілізація, то мобілізація. Так? Відповідно, людина заходить, оформляє документи в Т Ц К та С П, проходить медичний огляд, далі направляється на е, підготовку, тобто до навчального центру по відповідному напрямку підготовки, це залежить від обраної спеціальності, де людина далі буде служити. Мінімум один місяць відбувається е, загальна підготовка, Б З В П, базова загальна військова підготовка. Мінімум один місяць це передбачено. Якщо людина, ну, наприклад, її чекають на позицію оператора Б П Л А, її ще треба додатково навчити, тому що навіть якщо вона в цивільному житті прекрасно літає на там цих літачках і коптерах, в армії для того, щоб бути на посаді оператора Б П Л А, вона повинна мати відповідно військово-облікову спеціальність. Для цього вона повинна пройти фахову підготовку. Відповідно, для цього після цього місяця базового, для всіх він місяць однаковий, людина ще проходить додаткову підготовку, це кілька тижнів, в залежності від складності обраної далі спеціальності, це може бути і місяць, і більше, де людину додатково вчать. І після цього вже з навчального центру людина направляється до обраної військової частини. Отак виглядає її шлях.
Е, Дивіться, ще така ситуація. Наприклад, людина звернулася до рекрутингового центру, йдуть там перемовини, узгодження, можливо, навіть визначилась з частиною, але контракт ще не підписала, е, виходить на вулицю, їй вручають повістку. Як тоді? Уже по мобілізації чи вже каже, що є домовленості?
Дивіться, ная...
з частиною військовою?
Наявність чи відсутність повістки у людини не впливає на процес рекрутингу, про який ми говоримо.
Угу.
Мова йде про те, що якщо у людини вже є рекомендаційний лист на руках, вона повинна максимально швидко з ним, там день, два, три, з'явитися далі для оформлення. Людина не може з цим рекомендаційним листом ходити місяць, два або тижнями на питання е, представників Т Ц К, який в тебе стан з військовим обліком, казати, так от у мене є рекомендаційний лист, я собі пішов далі.
Угу.
Так відбуватися не повинно.
Так я щойно отримав, вийшов з центру.
Так, дивіться, ну, і ми ці питання задавалися, і ми так само на них реагуємо і пояснюємо так само представникам Т Ц К та С П. Ось, людина з рекомендаційним листом, там же зазначено, коли він виданий, так? Ось, з одного боку, це не є індульгенція, з іншого. Якщо людина його отримала, людина йде оформлятися з ним. <clears throat> Відповідно, <clears throat> питання, чи частина, ну, наприклад, видно, що вже місяць пройшов, а людина все ще з цим ходить документом. Там же зазначено, яка частина видав і контактний телефон. Можна позвонити і уточнити. Ви цю людину чекаєте, все нормально, тут немає якихось застережень по ній. Тому що якщо ти місяць ходиш чи навіть тиждень ходиш з цим документом, виникає питання, так може в тебе мотивація трошки була інша вступати в ці комунікації? Може ти просто хотів якимось чином придумати собі таку неформальну відстрочку від мобілізації? Так бути не повинно. З цим документом людина, я ж кажу, має максимально швидко прийти в Т Ц К Т С П. Да, навіть якщо тебе зупинять, окей, в тебе є лист, ну хорошо, давай йдемо оформлятися в ту частину, яку ти обрав. Треба день, два, три, всі нормально розуміють, значить день, два, три збираєшся і все рівно йдеш далі оформлятися. Тобто важливий момент. Рекрутер наш, який працює з людиною, в обов'язковому порядку супроводжує кандидата по всім цим етапам. Він на телефоні, йому завжди можна позвонити. І це двосторонній процес. І рекрутер цікавиться, як у тебе справи, де ти там зараз знаходишся, чи нема в тебе ніяких непорозумінь. І навпаки, людина, і коли йде по цьому шляху, непростому іноді, тому що багато треба різних етапів пройти, завжди може звернутися і сказати, у мене тут щось не то відбувається, є якесь непорозуміння, будь ласка, включайтесь, допоможіть мені. Рекрутер зобов'язаний допомогти, включитися, є відповідні контакти на горизонтальному рівні. Нас абсолютно підтримує і чудово розуміє важливість цієї роботи обласна військова адміністрація, з, разом з керівником включно. Це чудово розуміють і на рівні обласного Т Ц К. І у нас є можливість це питання ескалювати максимально високо, високо на Генеральний штаб. Тобто ми націлені робити все для того, щоб цей процес дійсно відбувався так, як він задуманий і так, як повинен відбуватися.
Чи можна е, людині десь ознайомитися з, наприклад, з запропонованими вакансіями, там, військовими частинами, які представлені? Можливо, сайт є, якийсь е, телеграм-бот, чи потрібна тільки очна або телефонна консультація?
От зараз по Запоріжжю, якщо я дивлюсь свої нотатки, да?
Угу.
Маємо п'ятнадцятий батальйон Карадаг, двадцять третя бригада, п'ятдесят п'ята бригада, вісімдесят перша бригада. Три част-, верніше, дві частини Національної гвардії, тридцять двадцять дев'ять, тридцять тридцять три, сто десята бригада Т Р О, окрема президентська бригада імені гетьмана Хмельницького. Тобто, бачите, вже є набір військових частин, які вже представлені в рекрутинговому центрі, тобто є там ці вакансії.
Угу.
Для того, щоб ознайомитися, треба прийти, власне, і подивитися, що і як. Можна подзвонити, задати відповідні питання, дівчата відпрацьовують або беруть паузу, відпрацьовують.
Угу.
Вся палітра доступних вакансій, вона зараз станом, ну, вона постійно змінюється, і консолідувати просто в одному місці це, це достатньо було би складно і підтримувати актуальність. Та?
Угу.
Зараз це все є онлайн на чотирьох онлайн-платформах, та, з якими ми уклали відповідні договори ще наприкінці минулого року. Це Робота точка ю а, Work точка ю а, LobbyX та о ел ікс Робота. Та? Тобто на чотирьох платформах можна подивитися вакансії. Важливий момент, там вакансії, які розміщені, з іншого боку, з приводу них комунікують відповідні військові частини. Та? Тобто, заявляючи на ту чи іншу вакансію, ви будете контактувати не з рекрутером нашого рекрутингового центру, а з конкретною військовою частиною відразу. Це просто треба мати на увазі. Ось, тому є такий процес, умовно кажучи, станом на сьогодні локальний, в рамках рекрутингового центру, представлені місцеві, в першу чергу, військовий підрозділ, і далі буде розширятися цей перелік. І є процес онлайн, загальнодержавний, де безпосередньо з того боку телефону або екрану знаходиться конкретна військова частина, з якою відбуваються комунікації. Але алгоритм, про який я розказав, рекрутинговий, мовно кажучи, заходу або на контракт, або по мобілізації в пріоритетні частини, він один для всієї держави і правила одні ті самі.
Пане Олексію, дякую, що знайшли для нас час, роз'яснили ситуацію, розповіли детальніше про нові рекрутингові центри. Ще раз дякую, що були сьогодні з нами. Це був вам також.
Спасибі вам, всього найкращого.
Це був Олексій Бежевець, уповноважений Міністерства оборони з питань рекрутингу. А я дякую за увагу. Бережіть себе, побачимось і хай щастить.